Дети маленькие в маршрутке держат целую маршрутку. Непонятно кто и зачем. Не говорите. Баб здесь больше не дадут вам мужиков. Выходите, давайте.
И что, ну и что дает, какое право вам это дает?
Еще, ну и что, да.
Участник боевых действий.
У нас все добровольно в этой стране.
Ну, так и что, мы здесь при...
Город Бахмут.
Ну и что?
Я могу полтора года воевать, а он не может?
А чому не державною?
На украинском разговариваем.
Может.
Не может он воевать.
Вы все только что на каком разговаривали?
А мы имеем право, у нас свобода слова.
Я, мы имеем право на это.
А вы державною
Я точно так же имею право.
Нет, а вы должны говорить на украинском языке.
плитку также разговариваете на украинском.
Я, по крайней мере, там был, в отличие от ваших мужей.
В Одесі, друзі, вже традиційно продовжується треш із мобілізацією в маршрутках. Чи зміниться це зі зміною у законодавстві? Ми сьогодні про новий законопроект про мобілізацію і про його основні положення. Нагадаю, Кабмін вніс цей законопроект до стін Верховної Ради, який потім будуть голосувати вже народні депутати. Зараз все по поличках розберемо. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Починаємо. Отже, друзі, днями в інтерв'ю німецькому телеканалу президент України Зеленський назвав абсолютно неправильним, коли представники Т Ц К роздають повістки військовослужбовцям на вулиці та іноді затримують їх із застосуванням сили.
Дуже неправильно, коли представники військкоматів ходили по вулицях і, і шукали хлопців, які не приходили до військкоматів тощо. Але тут я хотів би, щоб ми були також з вами справедливими і чесними. Є випадки такі, так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. І вони повинні, вони не повинні цього робити. Я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування діджитал формату. І немає питань вирішити це, це питання сучасно.
Отже, президент попросив вирішити питання. Що з того вийшло? Давайте розберемось. Вчора Кабмін вніс до Верховної Ради законопроект, згідно з яким загальна мобілізація в Україні заграє новими фарбами. Основні положення цього законопроекту, друзі, наступні. Перше, призовний вік в Україні знижується до двадцяти п'яти років. Друге, скасування строкової служби, замість неї базова військова підготовка. Третє, мобілізація для добровольців дає два місяці на вирішення своїх особистих питань і проблем перед відправкою на службу. Четвертий момент: від призову звільняють усі групи людей з інвалідністю. Це суттєва відмінність від попереднього проекту закону, який наробив чимало галасу. В цьому вже звільняють людей з інвалідністю від призову. Наступне. Виключена норма захисту від призову для тих, хто має дружину або чоловіка, тобто одного із партнерів чи батьків, із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови, що такі особи не мають інших працездатних осіб. Останнє – арешт на кошти і цінності в банку, обмеження на водіння авто через суд. Ще раз, арешт коштів, цінностей в банку, обмеження на водіння авто через суд. Це мається на увазі в контексті того, що буде стосуватися громадян призовного віку, які не з'явилися в Т Ц К протягом десяти днів. десяти днів з моменту отримання повістки. Тобто не з'явився, далі арешт коштів, рахунків банку, цінностей і обмеження на водіння автівкою шляхом судового процесу, де, власне, розглядається це рішення. Додам, що крім арешту рахунків і цінностей, неможливості водіння автівки, також ці особи не матимуть змоги виїхати за кордон. Мобілізація та вручення повістки в електронному вигляді. Все це в законопроекті. Ще одне нововведення, друзі, повістки можуть бути відправлені призовникам, військовозобов'язаним, резервістам в електронний кабінет. На думку влади, це теоретично може полегшити те, як проходить мобілізація. Днем вручення повістки про виклик в Т Ц К є день вручення такої повістки під розписку, день, коли Т Ц К отримують повідомлення про те, що повістка доставлена в електронний кабінет призовника. Ну, тобто, якщо у вас немає е, сповіщення і ви не побачили, що вам ця звістка прийшла, то знайте, що це ваші проблеми, адже для Т Ц К повістка буде доставлена до вас і ви проінформовані. Вони, мовляв, від себе все належне зробили, а ви, ну, не побачили, не звільняєтесь від відповідальності. Мобілізація чоловіків за кордоном. Тема, яка наробила дійсно галасу минулий місяць. Депутати, які створили цей законопроект, вважають, що мобілізація в Україні повинна торкнутися і тих чоловіків призовного віку, які а, поїхали з країни, покинули її. Спеціально для них прописана важлива норма. Зараз вам її, друзі, зацитую. Будь-які е, консульські дії в закордонних дипломатичних установах для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є призовниками, військовозобов'язаними або резервістами, будуть здійснюватися тільки при наявності у них військово-облікових документів. Виняток оформлення посвідчення на повернення в Україну, консульські дії щодо дітей, якщо другий батько іноземець, оформлення спадщини.
Важливий момент – оформлення паспорта громадянина України, закордонного паспорта громадянина України теж буде відбуватися тільки при наявності військово-облікових документів. Коли можуть, друзі, ухвалити цей законопроект? До шостого лютого законопроект розглянути неможливо, так вважає народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк. За його словами, якщо Верховна Рада прийме рішення скоротити строк подачі альтернативних законів з чотирнадцяти до семи днів, це потребує окремого голосування у двісті двадцять шість плюс голосів. То вже можливе перше читання на найближчому пленарному тижні у лютому. Про всі старі альтернативні версії теж можемо забувати, додав Железняк. Друзі, не знаю, чи давати оцінку цьому законопроекту мені. В ньому є багато чого хорошого, а багато спірного. Втім, хочемо почути ваші думки. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, які норми є, на вашу думку, несправедливими. Думаю, народні депутати, які дивляться наші етери, теж зроблять висновки, так само, як і автори цього законопроекту. Що в нормах цього закону вас хвилює? Напишіть, що б, на вашу думку, треба а, виправити. Дякую вам за довіру. Обіймаю всіх е, тих, хто допомагає нам, в тому числі створювати контент, і тих, хто підписаний на канал Яніна Соколова. Друзі, підпишіться, якщо ще ні. Ми бачимо, частина з тих, хто дивиться наші відео, забуває підписатися. Тож нагадую вам, підпишіться. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Дякую вам за довіру. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І до зустрічі завтра. Нагадаю, що якщо ви хочете підтримати наш проєкт, проєкт YouTube і весь контент, який ми робимо командою, то ви можете зробити це, задонативши в описі до цього відео. Там є всі способи нам допомогти. Дякую, друзі. До завтра.